Вітаю вас, величні люди величної країни! Я Зозуля, і я продовжую хизуватися прикрашанням свого селища в саванні Майнкрафту. Як я і планувала, дійшла черга до облаштування гарненьких загонів для тварин. Проведу вам невеличку екскурсію. Дивіться, які я зробила два будиночки, два загончики для тваринок, для курчаток і ще для свинок. Почну з курчаток. Ось такий в нас будиночок з червоного дерева, як я його називаю, але це то акація, акацієві колоди та акацієва деревина і жовта кераміка. Ходімо, тут є в нас декілька входів. Ось перший вхід, відійду трошки далі. І давайте спробуємо туди зайти. Що в нас тут є? Є скриня, в якій лежить насіннячко, щоб кормити, ну і те, що ми тут збираємо з курчаток. Заходимо і швиденько, щоб не вибігали. Ой, ви які свободолюбиві птахи. Всередині в нас тут є трохи сіна для декору, така стеля. Насісти я не робила, насісти, не знаю, як вони вірно називаються, але такі штуки, на яких сидять курки. Позбираємо трохи яєчок. В компостницю я зробила ось таку штуку, це я не знаю, чи вони там яйця відкладають, чи вони туди какають. Ще одне яєчко, курчі, курчаточки. Ось у нас такий фасад, він так, майже такий самий, тільки без дверей. Зі всіх боків вам покажу. Дах, мені захотілося зробити його таким незвичним. Дивіться, він трохи вз'єрошений, але мені здається, що він незвичний і досить цікаво виглядає. Ну і з цього боку теж вам покажу. Ось так. І тут таке велике вікно, через яке в нас наші курчатка не вистрибують. Що ми там вже назбирали, покладу у скриню. Голем, йди геть, будь ласка, не заважай. Ходімо до свинок. Дивіться, який... О, ого, а що так буває? Буває так, що е, г, на рамці росте лоза. Як цікаво, так досить. Мені подобається. Я не думала, що воно може так з'єднуватися. Прикольно. Що ми тут маємо? Маємо ось такий будиночок і... Ой, а що це таке? А, як стемніло. Це, мабуть, гроза, так?
Так, в саванні тут не йде дощ, але тут в нас є з того боку звичайна рівнина, і там буває щось. Одного разу в мене блискавка влучила, це було таке якесь досягнення мені дало. Ось такий в нас загін для свиночок. О, як воно блимає, блим-блим. Свині живуть не на траві. Я комбінувала звичайну землю з кам'янистим ґрунтом та тропою. Поставила їм водичку, поставила їм сіно, щоб вони їли та почувалися себе більш комфортно. І оці колоди, щоб не перескокували, бачите, я сюди поставила ще один напівблок і вже ніяк його не можна обійти. Ось таким чином у нас збудований загон для свиночок. Також намагалася зробити незвичний дах і теж комбінувала сіно, колоди, напівблоки, сходи, кнопки, таке щось наворотила, але мені подобається. Ось таким чином в нас вийшов будиночок і для свиночок. Зі всіх боків вам покажу, мені подобається. Такий досить незвичний та прикольний загон. Ну а далі збудуємо разом чарівний баштан, ферму гарбузів та кавунів. І буде в нас майже Херсон. Нам потрібна буде ось така діляночка, її розмір десять на двадцять блоків. Буду я робити її з акацієвої деревини, якої в нас повно тут у саванні. Що нам буде потрібно? Акацієвий паркан, колода, люк, напівплита, табличка, ну, насіння, акацієва хвіртка. Це перше. Потім трохи ми додамо до цього дизайну. По всьому периметру давайте ставимо акацієвий паркан. Обнесли парканом весь периметр. Зараз будемо трохи копати для того, щоб зробити джерела води. Відступаємо один блок від найвужчої сторони і робимо ось таку траншейку. Тут ми залишаємо теж місця, щоб було де ходити. І все це заповнюємо водичкою. З цього боку, з цього, з цього і з цього. Потім від водички відступаємо чотири блоки. один, два, три, чотири. І знову викопуємо траншею. Заповнюємо її водичкою.
І так само відступаємо чотири блоки, робимо траншею і заповнюємо водичкою. Все, тут у нас готово. Тепер я хочу приховати цю воду, щоб зекономити простір та можна було ходити. Ох, як блимає! Я ж перелякалася, не туди поставила люк. Закриваємо цю воду акацієвими люками. А тут я щось не, не, не докопала, так? Так, нічого, поправимо. Помилки ми просто виправляємо. Тепер ось що. Як ви знаєте, що в нас гарбузи та кавуни дуже хитро ростуть, і їм для росту потрібно два блоки. Тож, беремо нашу оцю мотику і робимо грядочку. Грядочку робимо біля води, з кожного боку біля води. І з цього боку також ми робимо грядочки. А ось тут залишаємо простір для того, щоб росли оці наші плоди. Все, дивіться, що в нас виходить. Виходять такі ніби рейки. Тепер ми будемо висаджувати насіння. З одного боку я висаджую гарбузи, а з іншого боку я висаджую кавуни. І воно досить прикольно виглядає, коли визріває. З цього боку висаджуємо кавуни. Знову ж переходимо гарбузи і кавуни. Ми посадили, тепер будемо чекати, коли воно підросте. І поки чекаємо, трохи займемося прикрашанням нашого городика. Спочатку я по периметру зроблю тропу, для того, щоб було видно, куди ходити, і для того, щоб гарбузи та кавуни росли у вірному напрямку. Тут не треба. І з того боку так само. Ось наша тропа готова, і тут у нас буде, буде де ходити. Давайте трохи прикрасимо наш парканчик, щоб він був схожий на, ну, на щось таке цікаве і в темі всього нашого селища. Для цього я візьму акацієву колоду, ще трохи паркану, люки та плити. Акацієві колоди ми ставимо навпроти наших джерел води. Ось сюди ставимо колоду, з іншого боку також, і тут так само. Бачите, отак от ми нас розставили колоди. Чотири з одного боку, чотири з іншого. І тепер ми будемо робити ліхтарі по три паркану.
На паркан нам треба встановити люк з цього боку і з цього боку. Між ними я ставлю плиту на півблок. Ось так. Знов темно, мабуть, це вже ніч, треба піти поспати, щоб по світлу вам все це показати. В нас день, гроза закінчилася, такі гарні блискавки були, але, слава Богу, ми їх проспали. Повторюємо з цього боку так само, між двома колодами все продовжуємо. Ось такі в нас вийшли ніби азійські такі штуки. Для того, щоб їх підсвітити, я буду використовувати звичайні металеві ліхтарі. Воно гарненько тут висить. З цього боку один і з цього по краях. Також розвішуємо це по всіх наших цих стієчках. Тепер нам потрібно трохи додати затишку. І давайте ми зараз прям встановимо хвіртки, щоб було як заходити. По центру я зрубаю паркан і ставлю дві хвіртки з двох боків. Так воно буде зручніше заходити. Я хочу розставити листячко на місці цього паркану. Він нам був потрібен для того, щоб обозначити периметр. І все це закриваю табличкою в тон нашого всього цього будівництва. І зі всіх боків під нашими арочками ми робимо таке саме. З двох інших сторін, вужчих, я відступаю по три. І тут я буду ставити діжку, не так, ось так, одна діжка, друга діжка, і на діжки зверху я хочу поставити листячко, щоб воно було ніби, знаєте, така, як рослинка росте. Погнали декорувати бокові штуки. По центру дві пічки, дві діжки, потім ставимо компостери і по кутах скрині. Я хочу закрити ось ці сірі пічки, і на них я буду класти зараз коричневий килим і вішати коричневі стяги. Сюди і сюди. Давайте відійдемо, подивимося. Я хочу використати дубовий люк для того, щоб закрити ось ці компостери. Трохи світла нам також не завадить. Давайте поставимо на діжку, на першу і другу ліхтарі. Ось така у нас штука виходить. І на сундук хочу поставити горшик з тропічним деревом. Те ж саме я зараз буду робити з іншого боку. Ось така штука в нас вийшла. Баштан цікавий.
Я його закінчила будувати. Нам залишилося дочекатися, коли вистигне наш врожай, і за допомогою магії монтажу зараз я покажу вам фінальний варіант. Я ледь дочекалася, коли з'являться всі рослинки. Перший врожай дуже довго зріє, проте потім росте як дурний, не встигаємо збирати. Бачите, для чого я саджала по черзі гарбузи та кавуни? Вони зріють без кінця, а ми отримуємо гарненьку картинку замість безладу. Як бачите, ми потроху, медленно, но уверенно, перетворюємо звичайне захолустя у цілком придатну для комфортного життя місцевість. Дякую за увагу! Сподіваюся, вам сподобалися мої варіанти звичайних речей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.